Агротехнічний коледж є окрасою центральної частини мальовничого містечка Умань. Це один із найстаріших державних вищих навчальних закладів першого рівня акредитації. Його авторитет ґрунтується на вдалому поєднанні багатьох традицій та стабільному розвитку на основі нових тенденцій сучасної вищої школи. Навчальний заклад Агротехнічний коледж функціонує з тисяча дев'ятсот тридцятого року у підпорядкуванні Міністерства аграрної політики та продовольства України та є відокремленим структурним підрозділом Уманського національного університету садівництва. Коледж сьогодні – це сучасний вищий навчальний заклад першого-другого рівнів акредитації з потужною матеріальною базою та висококваліфікованим педагогічним колективом. За рівнем методичної роботи коледж входить в першу десятку серед аграрних вузів, а відділення технічних спеціальностей є найкращим в Україні за останні десятиліття. Колектив очолює досвідчений педагог, відмінник освіти і науки України Кужель Віталій Володимирович. З року в рік оновлюється і зміцнюється матеріально-технічна база. Територія коледжу потопає в зелених насадженнях. В теплі пори року на клумбах цвітуть різнокольорові троянди. Всіма барвами веселки милує око каскад фонтанів. На території коледжу розташовано вісім навчальних корпусів, обладнаних сучасними аудиторіями та лабораторіями з комп'ютерною та мультимедійною технікою, бібліотека та читальний зал, навчально-виробнича майстерня, що дозволяє студентам закріплювати здобуті теоретичні знання, максимально вливаючись у різноманітні виробничі процеси, починаючи з ремонту агрегатів сільськогосподарської техніки та закінчуючи їх водінням. Автотракторний полігон, де студенти мають можливість безкоштовно здобути робітничі професії. Водій автомобіля категорії Б С, тракторист-машиніст категорії А один, А два, комбайнер Б один, екскаваторник Д один, слюсар з ремонту автомобілів, електрозварник. А також є можливість отримати робітничі професії оператора комп'ютерного набору та секретар друкарки. В коледжі є спортивне містечко, до якого входять футбольне поле із сучасним штучним покриттям, волейбольна та баскетбольна площадка, столи для настільного тенісу та майданчик з гімнастичним обладнанням. А також два тренажерні зали з сучасним обладнанням, на якому студенти у вільний від навчання час покращують своє здоров'я та готуються до міських, районних, обласних змагань.
На території коледжу функціонує студентське кафе, де можна завжди смачно, корисно та недорого пообідати. Перевагою коледжу є те, що поряд з навчальними корпусами знаходяться комфортні гуртожитки, кожна кімната якого підключена до мережі інтернет. По закінченню навчання найулюбленішим місцем студентства стає актова зала, де вони займаються художньою самодіяльністю, хореографією. Тут постійно проводяться цікаві, пізнавальні, розважальні, навчально-виховні заходи. Доброю традицією нашого коледжу є систематичне проведення екскурсій, відвідання виставкових центрів. Так, наші студенти є частими гостями на екскурсіях в містах Київ, Вінниця, Канів, Львів, Кам'янець-Подільський, Почаїв, Яремче, а нещодавно підкорили найвищу точку України – Говерлу. В коледжі навчаються студенти з дванадцяти областей України на п'яти відділеннях. Наймолодшим відділенням коледжу є відділення загальноосвітньої підготовки. Тут навчаються випускники дев'ятих класів з усіх спеціальностей, одночасно з фаховою підготовкою здобувають повну загальну середню освіту. Одним з найбільших є відділення технічних спеціальностей, де студенти оволодівають спеціальностями експлуатація та ремонт машин і обладнання агропромислового виробництва та організація перевезень і управління на автотранспорті. По закінченні навчання випускники можуть працювати начальником виробничого підрозділу господарства, дільниці, цеху, завідувачем машинним двором господарства, пунктом технічного обслуговування, диспетчером. Економічні спеціальності є завжди престижними та затребуваними на ринку праці. Тому коледж, відповідаючи вимогам часу, готує фахівців зі спеціальностей фінанси і кредит, яка дає змогу працювати на посадах контролера, кредитного інспектора, дилера, брокера, страхового агента. Спеціальність бухгалтерський облік дає змогу випускникам обрати посади бухгалтера, касира, бухгалтера-ревізора, касира-експерта. Спеціальність організація виробництва вивчає студентів на референтів, помічників керівника виробництва, інспектора з кадрів, диспетчера з виробництва, агента з постачання. Сучасною, перспективною та найактуальнішою на сьогодні є спеціальність оціночна діяльність. Фахівці-випускники зможуть працювати на посадах аукціоніста, оцінювача, оцінювача-експерта, експерта з оцінки майна. В сучасній Україні для вирішення екологічних проблем міст і населених пунктів, оздоровлення населення держави, виховання творчої особистості, досконало володіючої мистецтвом ландшафтного дизайну, збереження і охорони зеленого багатства необхідні спеціалісти за спеціальністю зелене будівництво і садово-паркове господарство. Професійна діяльність випускників пов'язана з організацією і веденням садово-паркового будівництва і господарства, розробкою дизайн-проєктів, проєктів планування та озеленення об'єктів зеленого будівництва.
З проникненням інформаційних та комп'ютерних технологій у всі сфери людської діяльності неможливо обійтись в сучасному світі без фахівців із спеціальностей обслуговування програмних систем і комплексів та розробки програмного забезпечення, що готує відділення комп'ютерних систем. По закінченню навчання студенти мають можливість обіймати посади техніка-програміста, системного адміністратора, оператора обчислювальних машин. Зовсім новою для нашого навчального закладу є спеціальність обслуговування та ремонт електропобутової техніки, де студенти навчаються професійно володіти технологіями з ремонту електропобутової техніки, а по його закінченню можуть працювати на підприємствах та організаціях з продажу та обслуговування приладів побутової техніки, в майстернях з ремонту приладів побутової техніки як вітчизняного, так і іноземного виробництва. В нашому коледжі проводиться навчання без відриву від виробництва на заочному відділенні. Тут здійснюється підготовка з двох спеціальностей – бухгалтерський облік та експлуатація та ремонт машин і обладнання агропромислового виробництва для випускників професійно-технічних навчальних закладів та працюючої молоді. По закінченню коледжу студенти за програмою ступеневої підготовки мають можливість продовжити освіту в навчальних закладах третього-четвертого рівнів акредитації за своїм напрямком. Випускники коледжу стають студентами других, третіх курсів вищих навчальних закладів України. Найчастіше Уманського національного університету садівництва, Національного університету біоресурсів і природокористування, Національної академії статистики, Київського економічного університету, Національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, Київського національного університету будівництва і архітектури, Вінницького національного аграрного університету, Уманського державного педагогічного університету, Дніпропетровського національного гірничого університету, Одеського національного політехнічного університету та багато інших. Тож, шановний абітурієнт, будь впевнений, що агротехнічний коледж – це сучасний і перспективний навчальний заклад, а його випускники – висококваліфіковані фахівці, а значить матимуть високооплачувану роботу і кар'єрний ріст. До зустрічі в агротехнічному коледжі!